Ми збільшуємо майстерність на 1000%, а потім абсолютно видаляємо її. А також ми введемо рекорди. О, ці хлопці божевільні. 1000 майстерності – це наша найновіша і найдовша подія. Ви повинні збирати очки майстерності, перемагаючи в матчах. Якщо вся спільнота набере 700 мільярдів, ви отримуєте бонус майстерності в розмірі 1000%. Ось як ви граєте без бонуса майстерності. І ось як відчувається гра з 1000% майстерності. Щоб отримати очки, вам потрібно або виграти матч, або стати зірковим гравцем. І пам'ятай, Дрю. О, вау, це майстер майстерності. У майстерності є щоденний ліміт, але для цієї події ліміт буде збільшений. Кожен бал майстерності, який отримає спільнота, піде до шкали події. Але щоб отримати щось з цієї події, ви маєте грати в неї. Грай своєю майстерністю, майстерністю. Так погано. <laughs> Легко. Щоб стежити за прогресом спільноти, натисніть на цю нову кніпку в лобі. Нагородами, які ви отримаєте, стануть стардропи, трофейна скринька, легендарний та гіперзарядний стардроп, пін, іконка, титул, а також ще більше бонусу майстерності, включаючи 1000% бонус майстерності. І не хвилюйтесь, дітки. Воу, косметику ви отримуєте після закінчення події. Я знаю, про що ви думаєте, чому видаляють майстерність, куди діваються мої ресурси і що таке рекорди. Все пояснено в цьому пості в новому розділі, але якщо ви ще не навчились читати, ось коротка версія. Більшість нагород з майстерності підуть на переробку трофейної дороги. Що? Переробка трофейної дороги? Ми зробимо її кориснішою для нових гравців. Тобто ви востаннє можете отримати ресурси з майстерності, а коли з'явиться нова трофейна дорога, що? Ви зможете отримати ще кращі нагороди, які ви ще не отримали. Косметичні нагороди майстерності, такі як пін, іконка та титул, ви й надалі зможете отримувати, але їх буде перенесено в рекорди, про які ми розповімо в новому Brawl Talk. Усі ці зміни, включно з вилученням майстерності та закінченням цієї події, відбудуться в наступний день оновлення. Ось вам порада. Якщо ви прагнете прогресу, апніть бійців до третього срібла, бо елементи косметики ви зможете потім отримати з рекордів. А якщо мало часу, розставляйте пріоритети на майстерність міфічних і легендарних бравлерів. Подія починається прямо зараз.